Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтського транзистора. Це прийомний транзистор К Т вісімсот тридцять сім А вісімдесят четвертого року третього місяця. Бачимо, ножки йдуть у ньому позолочені, злегка видно жовтизну. Самі транзистори ціни розпочинаються від десяти центів, скупщики дають. У зв'язку з тим, що в них міститься дорогоцінний метал золото, якщо розкусити сам транзистор. Пишіть в коментарях, найчастіше в якій апаратурі ви самі зустрічали такі транзистори, в яких кількостях. Хто зустрічав в апаратурі більше десяти штук, напишіть, в які, буду радий. Всім дякую за увагу. Всім пока.